Добрий день, дорогі граждани Закарпатського короля... королівства. Сьогодні ви підписали мирний договір. Як ваше прізвище? Із країною Дурландії ми підписали мирний договор. Я не хочу, щоб ви нас атакували, я хочу мира. Цей договор зробить нас дружніми країнами, і ваші громадяни зможуть йти до нас в країну, а наші в вашу. Договір має підписати два президента, я і Мар'яна. Сідай.
Пане, я
Підписуйте. Офіціально договор, договір підписаний.
Що, пожми на руку?
Вітаю. Все. Добре.